Так, я скупилася на тержниці, і я зараз вам покажу, що я купила. Отже, спочатку огірки. Це ось такі от огірки, вони, як бачите, в землі, брудні. От, але це вже із грядки, із поля у фермера. Вони по 40 крон за кілограм. У мене тут, ну, трошки більше, ніж 2 кілограма, але він порахував за 80. І ще на додачу дав мені кусок хріна. Хрону ось такого відрізав мені. <laughs> Такий молодець, от, тому що я його не купувала, він мені просто так дав його. Далі, у нього ж я купила помідори, це також уже домашні, вони трошки такі невзрачні на вигляд, але це дуже-дуже смачні чеські помідори. Вони так і називаються чеські райчата. І вони, бачите, навіть трошки зеленкуваті є, трошки недостиглі, але вони дуже солодкі. Вони такі солодкі, що навіть зараз можна їх ось у такому вигляді різати на салатик. Це просто п'ятнишко. Ну ось, і три часничини. А помідори по 50 крон за кілограм, тут кілограм. Так, три часничини мені коштували 25 крон. Ну, часник дорогий, друзі. Так, це вже в іншому місці. Абрикоси 79. Ну, там були і більші, я взяла менші, тому що вони пахнуть. Мені хочеться їх поїсти і, можливо, трошки на компот пущу. Тут трошки менше, ніж кілограм, тут на, по-моєму, 70. Так, 70 крон. Так, і порічка, червона смородина. Ось така от невеличка упаковочка, це маленька. Вона по 145 за кілограм. У мене тут на 70 крон. Ось так, от трошки менше, ніж пів кілограма. Ось такі от покупочки. Це я буду компот варити. Трошки додам ще яблуко, у мене вдома є. Ось абрикосину додам пару штучок. Такий буде у мене асорті компотик, бо у нас дуже велика спека. Друзі, дивіться, я вже вийшла із цього павільйону номер 22. Це такий овочево-фруктовий павільйон. Я вже декілька разів вам показувала. Я вже там скупилася і навіть показала вам огляд своїх покупок. Але я вийшла і ось підійшла, дивіться, ось цей павільйон, і ось тут поруч інший павільйон. Ось так от він виглядає. Железарстві у Рока. Можливо, я неправильно бачу, бо там букви якось дивно написані. Ось так виглядає цей павільйон. І ось тут для тих, хто у Празі і хоче також робити якісь закрутки, ну раптом ви також любите це робити, як і я, тут можна саме у цьому павільйоні купити банки скляні, кришки, навіть там ці щипці, щоб виймати банку із киплячої кастрюлі. Тобто отакі всі принадлежності для закрутки І не тільки для закрутки, а навіть для квашення також потрібні банки, якась посудина. Я все купую саме ось тут, от, друзі. І тільки що я зайшла, це ось мій кульок, він важкий, тому я поставила його на лавочці. І тільки що я зайшла туди і там купила собі, підкупила собі там ось кришечок, дивіться, дві великі і там ще дві маленькі всередині лежать. Вони дуже дешеві, воно просто копійки коштує. Я завжди кожного року обновлюю кришки, тому що, ну, я коли закатую, то я так дуже туго закриваю, а потім мені треба відкривати і трошечки вони деформуються. Або ж трошки інколи ржавіють зсередини. Ну, таке, знаєте, буває таке з кришкою. Тому кожного року у мене банка залишається тою ж самою, а кришки я підкуповую. Там всередині я не знімала, можливо, якось іншого разу зніму вам. Але просто, от зараз вже візьму і підемо на зупинку, на трамвайну. Але просто ви можете запам'ятати, що ось поруч, ось ця будова, ця будівля, буквально поруч з цим павільйоном овочевим. Так, а я йду собі додому на трамвайну зупинку. От. Ось ці огірочки, що я вам показала щойно, я буду засолювати, робити їх уже саме квашеними, тому що я не показувала вам, не знімала, але я вже зробила дві великі банки. Ну, як зробила? Вони якраз зараз тільки квасяться. Я їх позавчора в банки <laughs> заклала з різною зеленню, з чесничком. От. Правда, без хрону. От сьогодні мені фермер дав ще кусочок хрону. От, я вже буду на нові банки додавати хрін. От. А він, до речі, і запитав у мене, що чи це я буду їх засолювати. Я кажу, так. І він тому мені взяв і відхватив там такого, у нього такі великі кореняки, і мені так багато не треба, а він взяв і відрізав мені. От, і просто подарував. Це так приємно. Здавалося б, така дрібничка, а він такий уважний. От. Помідорчики у нього дуже солоденькі. Вони такі, оце перші помідори не сливки, бо в нього я завжди беру такий сорт. Вони як крупна сливка, і вони дуже смачні, що поїсти на салат, що їх засолити, заквасити, що їх замаринувати. От, але в нього вони ще не стиглі, не спілі. А оці от перші такі маленькі, вони такі мілкі, кругленькі. Такий сякий дивний сорт, вони солодкі, навіть в зеленому вигляді. Ну, не в зеленому, а в такому недостиглому, як я вам показувала. Так, вже майже ми дійшли.
Вон там вже міст через дорогу. Зараз не хотіла хлопчика брати в кадр. Дивіться. Можливо, якось виберусь на прогулянку, якщо буде час і бажання, і натхнення, то пройдемося і прогуляємося на той острів. Вірніше, на ту сторону, там не острів. На ту сторону Праги через міст. Дивіться, які тут статуї бика. А, там теж. Все, друзі, буду переходити дорогу, бо тут такий жвавий рух. Я вже вдома. Ось уже ці огірки стоять у мийці. Зараз буду їх всі виймати, перемивати, бо вони, бачите, які брудненькі, прямо з поля. Так, і ось мої вже всі покупочки, я вам їх показувала на базарі. От, і кришки, головне ж кришки, бо мені потрібні були якраз сьогодні ось ці дві великі. Зараз покажу, чому ось ці дві великі, тому що я теж їх, до речі, буду мити і навіть стерилізувати, тому зараз сюди їх. Так, тому що я ось, я вам вже ж заїкнулася про те, що я вже квашу огірки, чуть не сказала помідори. Значить, дивіться, ось дві великі 4-літрові баночки. Ось саме вони зараз якраз у процесі квашення. Бачите? От, одні раніше, бо навіть уже жовтіють, ці трошки пізніше, хоча тут і сорт трошки інший. Піну я збираю, і перед тим, як їхати на базар сьогодні вранці, я її зібрала, але вона активно піднімається. Я потім знову ж її таки збираю, дуже акуратненько до цього відношуся. От, і сьогодні їм тільки другий день. Так, ну ось такі, дивіться, які красиві. Ці взагалі такі маленькі, прямо відбірні, дивіться. Бачите, такі от гарнесенькі. Ці ще одні сутки, одну добу, і вони вже будуть готові. От, а ці на день пізніше. Теж такі гарнесенькі. Ну, все добре, друзі, на цьому закінчую своє відео. От, усім вам гарних покупок, смачних овочів, фруктів, смачних і вдалих солінь, закруток. Усього, усього вам найкращого.